Всім привіт! Мене звати Оля, я вас вітаю на своєму каналі. І я навчаюся у Ягеллонському університеті у Польщі, до якого навіть не всі поляки хочуть вступати через те, що розуміють, як там складно вчитися. Але окрім цього, я ще поєдную дві роботи і періодичну соціальну активність. Тому в цьому відео я хочу з вами поділитися своїми методами по збільшенню продуктивності під час навчання та і загалом в цілому. Тож не буду лити багато води, а одразу починаю. Отже, перше. Головний ключ до продуктивної роботи – це ваші сили, ваша енергія, ваш ресурс, називайте це як хочете, але суть у тому, що вам потрібно добре відпочити, перш ніж братися за роботу. Вам потрібно десь знайти ці сили. Адже якщо ви змушуватимете себе працювати через силу, у вас просто нічого не вийде. Звісно, що у всіх, мабуть, бувають такі стани, коли хочеться просто прийти додому, лягти в ліжко, закутатись у ковдру і дивитися в стіну, нічого не роблячи. І це абсолютно нормально, якщо це триває не більше, ніж кілька днів. Якщо це затягується, і ви, наприклад, цілий тиждень не можете встати з ліжка, щоб щось, щоб виконати якусь роботу, варто вже звернутися до лікаря і обговорити це питання. Це не обов'язково мають бути якісь психічні порушення, можливо, вам просто бракує якихось мікроелементів чи вітамінів. І так, наприклад, було у мене, коли взимку, в період десь Нового року, я не хотіла взагалі вставати з ліжка і зранку до вечора впродовж тижня, здається, сиділа і нічогісінько не могла робити, ані вчитися, ані там читати щось цікаве, ані готувати їжу, ані зустрічатися із друзями, просто нічогісінько не могла робити. Я обговорила це питання зі своїм лікарем, а за сумісництвом зі своєю мамою. До речі, коли мама лікар, це реально дуже круто. Я згадую, як коли я ходила до школи, я могла в будь-який момент сказати їй, що я якось втомилася, я хочу відпочити, і вона могла мені написати довідку, щоб я більше ніж три дні сиділа вдома і відпочила трошки, набралася сил. Тож да, в школі я була таким собі читером серед однокласників. Отже так, тоді, коли я відчувала стан такої перманентної втоми, я подзвонила мамі, вона мені сказала, в якому конкретному дозуванні слід там попити вітамін Д, і він мені реально допоміг. Я прийшла до тями буквально за лічені дні. Там за тиждень у мене вже були сили на все, я, звісно, ще продовжувала його пити, але я вже через кілька днів відчувала свій ефект. І в мене з'явилися сили не просто там вчитися якось, а навіть виходити з дому, прикиньте. Я просто інтроверт, для мене вийти з дому – це взагалі така ще подія, що треба постаратися. За своїм бажанням саме вийти з дому, бо не за своїм бажанням я бігаю постійно десь. Коротше, слідкуйте за своїм здоров'ям, адже нема здоров'я, нема успіху. Переходимо далі. Усі знають, що найбільш продуктивними ми стаємо перед якимись дедлайнами. Тому моя порада – встановлюйте собі ці дедлайни кожного дня. Зрозумійте, що наш мозок, він постійно в пошуках якоїсь нагороди. І якщо ви щодня виконуватимете якусь малесеньку задачу, ваш мозок вже почуватиметься набагато щасливішим, і наступного дня вам буде набагато легше продовжувати виконувати цю роботу. Адже ви вже молодець, ви вже себе хвалите, ви вже зробили те, те і те, і ви таким чином зможете випрацювати у себе дисципліну працювати щодня. Тобто, ще раз, не просто починайте завчасно працювати, це, це навіть звучить тупо.
Розробіть план вашої роботи на кожен день і починайте потроху. Є, звісно, такі люди, які одразу беруться за найскладніші і найбільші частини роботи, але думаю, що таким людям поради по продуктивності не потрібні. Далі переходжу до найскладнішої частини. Це про те, як не відволікатися. Я розумію, що, дуже, що це дуже складно, але це можливо і це реально пришвидшить виконання будь-якої вашої роботи. І перше, що я вам пораджу, таке банальне, але дуже дієве, це видалити усі свої соціальні мережі. Ну, тільки це відео, будь ласка, додивіться до кінця, поставте лайк, підпишіться, а вже потім можете все видаляти, окей? Домовились? Дякую. Якщо у вас є TikTok, видаляйте його просто в першу чергу, от одразу, якщо вам потрібно щось зробити, TikTok просто летить до смітника, адже він дуже багато часу займає, не більше, ніж будь-яка інша соцмережа. Ви його щойно видалите, ви одразу зрозумієте, боже, у мене так багато вільного часу з'явилося. Ну, реально, перевірте, просто перевірте. І от якщо багато хто каже, що потрібно просто відкласти кудись телефон, щоб не тягнутися до нього, щоб він просто не лежав під рукою, у мене це не працює, у мене руки дотягнуться, де б він не лежав. Але от якщо я видалю додаток з соціальною мережею, мені вже буде лінь кудись там заходити і завантажувати його наново. Я вже просто не захочу цього робити, тож залишу його там, де я взяла, і повернуся до своєї роботи. Це реально допомагає. Далі, що допоможе вам не відволікатися, це піти у місце, де вас просто ніхто не турбуватиме. Я розумію, що мало в кого є свій особистий кабінет. Але знайдіть хоча б кімнату, в якій, в яку ніхто не заходитиме, поки ви працюєте, або підіть там, не знаю, до бібліотеки чи до коворкінгу, де теж працює багато людей. Ви просто, якщо захочете відволіктись, ви будете дивитися на оточуючих, що всі працюють дуже сконцентровано, і ви такі: треба, треба працювати далі, тримаємо свою увагу. У мене, принаймні, працювало це саме так, коли я ходила в бібліотеку недалеко від свого гуртожитку і готувалася до сесії. Я просто дивилася на величезну кількість студентів і втримувала свою увагу на своїй темі. Реально, ось ці флюїди навколо дуже сконцентрованих людей, принаймні на мене, так нормально, позитивно впливають. Якщо ж вам немає куди вийти, спробуйте вмикати щось у навушниках, що абстрагуватиме вас від зовнішнього світу і допомагатиме сконцентруватися саме на тому, що вам треба. Я, наприклад, люблю слухати якусь інструментальну музику, не дуже активну, але така, що просто заспокоюватиме мої нерви, типу знижує, знижує тривогу. Про тривогу, до речі, я ще потім е, розкажу. Або ж те, що називається коричневим шумом. Це по факту звуки, які відтворюють броунівський рух, але оцей броунівський рух вирішили перекласти як коричневий рух, і стала коричнева музика, коричневий шум точніше. Це просто такі звуки низької частоти, які допомагають втримувати концентрацію якраз таки. І коли я чую цей шум, у мене не з'являється жодних е, зайвих думок в голові. Я сконцентрована лише на своєму матеріалі. Далі ще хочу розповісти вам про свою улюблену техніку, яка допомагає позбутися прокрастинації, і це техніка Помодоро. Це просто таймери для концентрованої роботи з регулярними перервами. Наприклад, двадцять п'ять хвилин працюєте, п'ять хвилин відпочиваєте. двадцять п'ять хвилин працюєте, п'ять хвилин відпочиваєте. І навіть якщо вам здається, що після двадцяти п'яти хвилин вам ще, у вас ще є сили пропрацювати трохи більше, ви все одно встаєте і на щось переключаєтеся, можна позаліпати в телефон, можна піти зробити чай, можна піти поприсідати, що ще краще. А потім все одно сідаєте і працюєте наступні двадцять п'ять хвилин. Просто оці короткі перерви, вони е, дадуть такий запал, нібито ви починаєте працювати наново, і у вас якби економніше витрачається ваша енергія. Принаймні, це як я це розумію. Ці проміжки, звісно, що можуть бути довшими, але я раджу починати з двадцять п'ять на п'ять, а потім вже будете дивитися. На тому ж самому Ютубі ви можете вести оце помід... помідоро, помодоро, просто слово помодоро, це по факту метод помідорчику. І ви побачите дуже багато відео, де увімкнений цей таймер з якоюсь легкою музикою для концентрації і звуковими сигналами, коли потрібно відпочивати, коли включатися в роботу. Це дуже зручно, корисно і прям обов'язково спробуйте. Блін, в мене вже чай охолов. І хоч у звичайному житті я надаю перевагу чаю, коли я навчаюся, я завжди п'ю каву. Адже вона допомагає мені сконцентруватися і вона збільшує продуктивність роботи нашого мозку. В своєму останньому влозі я розказувала, чому саме люблю пити каву, можете ще передивитися цей влог. Але якщо коротко повторити, то це те, що він якби блокує ось ці аденозинові рецептори в нашому мозку. Аденозин – це така штучка, котра відповідає, грубо кажучи, за нашу втому. Це, оцей аденозин, звісно, він нікуди не дівається, просто от поки кофеїн блокує ось ці рецептори, ми почуваємося енергійними, але потім, коли дія кофеїну зникає, аденозину якби стає все більше, і ми можемо почуватися ще більш втомленими. Тому підходьте до цього із розумом, дуже багато кави все одно не пийте. Мені однієї-двох чашок кави на день вистачає просто з головою. Я перед навчанням п'ю одну чашечку, і вже мені набагато легше втримувати свою увагу на тому, що мені потрібно. Тож так, хороша кава – це теж залог моєї продуктивності. Єдине, що кава взагалі не допоможе людям із підвищеною тривожністю, адже вона її лише підсилюватиме, а тривога, вона блокує префронтальну кору головного мозку, котра відповідає якраз таки за логічне мислення і втримання концентрації, так скажімо. І я пам'ятаю, як коли я готувалася до сесії минулого року, і у мене було, здається, дев'ять екзаменів чи щось таке за два тижні, Плюс-мінус, не пам'ятаю конкретно. І я тоді так сильно тривожилася, що не могла навіть почати займатися. Хоча ж всі кажуть, якби у страха очі великі, треба просто почати і буде набагато легше. Мені це взагалі не допомагало, я починала і я ледь не плакала, бо я, мене просто дуже сильно напрягала та кількість інформації, яку я мушу, яку я мушу освоїти. І тоді мені допомагало навпаки випити заспокійливе для того, щоб якось знизити отой рівень тривоги і почати абсолютно спокійно займатися і потроху вивчати цей матеріал. Тобто тривогу теж потрібно вміти опановувати. Якщо ви боретеся із підвищеною тривожністю, то обов'язково спробуйте ще якісь медитації, наприклад, дихання квадратом. Це коли ви вдихаєте на чотири рахунки, затримуєте дихання на чотири рахунки, видихаєте на чотири рахунки і знов затримуєте на чотири рахунки. Це якби такий квадратик у нас виходить. І ось таке дихання квадратом, там буквально кілька разів ви це спробуєте, і ви вже відчуєте цей ефект, що ви стаєте, стаєте набагато спокійнішими, і думки просто вони стають набагато яснішими. Тож, е- якщо ви не п'єте каву, спробуйте ось таку медитацію, подихати там кілька хвилин, і тоді починайте працювати. Окрім того, ще що допомагає сконцентруватися, це фізична активність. Абсолютно будь-яка. Зробіть якусь розминку, поприсідайте, пострибайте, прогуляйтеся по вулиці. От свіже повітря і якась фізична активність просто мінімальна. Саме та, яка буде вам приносити задоволення. Якщо ви кажете, що ви не любите спорт, значить ви не пробували всі види спорту. Щось вам точно підходитиме. Цих видів спорту їх вже дофіга. Тож знайдіть те, що вам підходитиме, і просто займайтесь якою-небудь активністю для того, щоб підтримувати у здоровій формі ваш мозок. Це просто невід'ємна частина вашого здоров'я. Тож звертайте на це увагу. Дякую за перегляд цього відео. Це, звісно, може і різке закінчення, але це все, в принципі, що я хотіла вам розказати. Якщо, звісно, ще щось пригадаю, я там то запишу, але якщо ні, то ні. Всім дякую, залишайте свої коментарі, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, з часом буде ще більше класних відео. Я дуже на це сподіваюся. Тож слідкуйте за каналом, там дзвіночок ще ввімкніть. Все. Дуже дякую вам. Па-па.